Відставка Андрія Єрмака, голови Офісу президента, і видання Financial Times дописувало те, що, на їх думку, відставка Єрмака зараз послаблює позиції Зеленського на тлі тиску зі сторони США та потреби України у провадженні допомоги від партнерів. Financial Times присвятило шпальту свого друкованого видання відставці Андрія Єрмака з посади голови Офісу президента та послаблення позиції Володимира Зеленського у зв'язку з цим, як пише Financial Times, українські та західні посадовці іноді порівнювали Єрмака з віце-президентом, навіть кажучи, що він поводиться як глава держави, розробляючи мирні плани, керуючи дипломатією, особисто підбираючи так посадовців Кабінету міністрів та приймаючи військові рішення. І видання зазначає, що відхід найближчого довіреного оточення Зеленського, ймовірно, ще більше послабить лідера українців України в ключовий момент, оскільки він прагне запевнити західних партнерів, що викорінює корупцію, водночас наполягаючи на військовій допомозі. Крім того, відставка Єрмака, ймовірно, матиме вплив на перемовини з США, адже саме керівник так Офісу президента був головою української делегації, яка відправилася у Сполучені Штати для обговорення мирного плану, підсумовує видання Financial Times. Ну, знову ж таки, це їхня думка, думка їхніх журналістів. І, до речі, досить цікаво було б так заслухати і вашу думку, шановні глядачі, безпосередньо. Можете дописати у коментарях, знову ж таки, про те, як ви вважаєте, чи було це вірним рішенням, чи не було, знову ж таки, зі своєї сторони. А тим часом, поки ви дописуєте, пропоную вам заслухати, знову ж таки, Валерія Клочка, керівника Центру громадської аналітики «Вежа», про заяви Єрмака, які ось останнім часом лунали, тож давайте далі заслухаємо.
Розпочнемо, звісно, із Єрмака, оскільки він є топ сьогодні всіх світових ЗМІ без перебільшення. Він сказав виданню Financial Times про те, що у нього немає жодного негативу через втрату посади керівника Офісу президента. Але з огляду на попередні коментарі, ну, не зовсім так виглядає. Він також висловив сподівання, що українська сторона на перемовинах зі США зможе погодити кілька складних моментів щодо мирного плану і заявив, що буде продовжувати вважати Зеленського своїм другом після відставки. Він був, каже, моїм другом до цієї роботи, і я вважатиму його таким і після неї. І також підтвердив, що 29 листопада сьогодні мав летіти до Сполучених Штатів Америки на переговори з представниками адміністрації Трампа, саме для того, щоб врегулювати остаточний варіант мирного плану, але не полетів. І каже, що саме він відповідальний за доопрацювання першого мирного плану з 29 пунктів, у якому були пункти невигідні Україні. І він, мовляв, домігся того, щоб цих пунктів там не було. Ну, направду, так воно і виглядає, але це ще не кінець історії. І каже, делегації під моїм керівництвом у Женеві разом з нашими американськими партнерами вдалося домогтися того, щоб документ із 28 пунктів більше не існував.
І додав, що залишилося кілька складних пунктів, які потрібно узгодити. В будь-якому разі, каже, президент попри тиск не підпише і не схвалить нічого, що суперечить інтересам України. І також сьогодні про Єрмака пише, як я вам сказав, друзі, практично вся західна преса. Я хотів би вам навести дуже короткий коментар у виданні The Economist. Вони пишуть, що Єрмак, який опинився в центрі корупційного скандалу, так, вони пов'язують Єрмака з корупційним скандалом, друзі. Західна преса вся без винятку пов'язує уже колишнього керівника Офісу президента України із корупцією в Україні. Був у нестямі, пише The Economist, коли дізнався про своє звільнення. Відставки Єрмака вимагали високопоставлені чиновники, які саме вони не пишуть, але вимагали і в Україні, і на Заході. Зеленський спочатку ігнорував критику на його адресу, тобто на адресу Єрмака, але згодом ухвалив відповідне рішення, яке стало несподіваним для Єрмака. Звільнення ж голови Офісу президента України, пише The Economist, може поставити під сумнів позиції та репутацію Зеленського. Адже, кажуть, вплив Єрмака багато в чому походив із його авторитету, що похитнувся через корупційний скандал і зростання невизначеності в напрямку країни. І саме про це сьогодні Зеленський говорив із Шмигалем. Я про це ще згадаю, але також The Economist пише про те, що Єрмаку вдалося зібрати величезну купу ворогів разом проти себе.
Про Єрмака пропоную поговорити, адже ця ситуація наразі на порядку денному, дуже багато новин, як вчора, так і сьогодні з'являлося. Ну і, власне, НАБУ вилучила в Єрмака кілька телефонів і ноутбуків. Також цікава інформація у медіа з'являється, що детективи НАБУ під час обшуку у квартирі колишнього глави Офісу президента Андрія Єрмака вилучили в нього техніку, хоча підозр ніхто не отримав. Обшуки в Андрія Єрмака, які НАБУ провело в п'ятницю, вони тривали приблизно з 6 ранку до обіду. Детективи, ймовірно, знайшли та вилучили в Єрмака девайси, інформація з яких вивчається. Кажуть, що були вилучені декілька девайсів, телефонів, ноутбуків. І, власне, вміст цього всього, наскільки ми розуміємо, наразі вивчається, сказав Михайло Ткач. За словами журналіста «Української правди», НАБУ і САП знайшли чи пробували зайти до урядового кварталу. Охорона їх не впускала, однак детективи пішли на пролом, не стали чекати. Була інформація, що обшуки проводили не лише у квартирі Єрмака, а й у його кабінеті в Офісі президента. Однак джерела «Української правди» це не підтверджують. І як знаємо вже, що Андрій Єрмак, справді він звільнений з посади своєї голови Офісу президента. Ми будемо спостерігати за тим, що буде далі, адже знаємо, що він вже робив заяви стосовно того, що піде обороняти нашу державу, піде на передову і на фронт. Тож, справді, буде цікаво та важливо знати, як розгортатимуться події надалі. Ну а тим часом і Валерій Клочок розповів про останні заяви стосовно Єрмака, його звільнення, що наразі відомо, тож слухаємо.
І тепер, друзі, також про новини, що стосуються корупційного скандалу в Україні. Після обшуків Андрія Єрмака того відсторонили від посади. Реагуючи на ці події, комісар Європейського Союзу з питань юстиції Макграт в інтерв'ю «Політіко» заявив про те, що Україна повинна боротися проти корумпованих політиків і бізнесменів для того, щоб стати частиною Євросоюзу. Нагадую, друзі, Єрмаку ще не повідомлено про підозру. І чи буде повідомлено, питання відкрите. На нього ніхто відповіді не дає. Зокрема, єврокомісар наголосив про те, що уряди країн-членів ЄС не підтримуватимуть Україну в її прагненні вступити до блоку, якщо вона не зможе довести, що має ефективну систему боротьби зі злочинністю на рівні вищих ешелонів суспільства. В «Слузі народу» також відреагували вже на звільнення Єрмака, зокрема, голова фракції «Слуг народу» в парламенті Давид Арахамія повідомив, що фракція підтримує рішення Зеленського щодо звільнення Єрмака. І говорить наступне. Зеленський показав, що інтереси країни для нього на першому місці, і він, як лідер нації, лідер держави, не допустить послаблення України ані ззовні, ані зсередини. Ну і інші, хто раніше працював у команді Єрмака, зараз говорять про те, що, ну, мовляв, все правильно зробив президент. А от сам Єрмак говорить про те, що планує вирушити на фронт після подання у відставку. Про це він заявив у коментарі виданню The New York Post, яке полюбляє читати Дональд Трамп. Чи справді цей посил розрахований на те, щоб його прочитав Дональд Трамп, я не думаю, але ну чомусь так співпало. Що говорить Єрмак у коментарі? Я йду на фронт і готовий до будь-яких репресій. Хоча, чесно кажучи, додам від себе, ну, про репресії по відношенню до Єрмака я чую вперше від Єрмака. І каже, я чесна і порядна людина, мене зганьбили і мою гідність не захистили, попри те, що я перебуваю в Києві з 24 лютого 2022 року. Виходить, друзі, що це індульгенція. Хто в Києві з 24 лютого 2022 року, то це індульгенція. І далі каже Єрмак, я не хочу створювати проблем для Зеленського, я йду на фронт. Я відчуваю огиду від бруду, вилитого на мене, і ще більшу огиду викликає відсутність підтримки з боку тих, хто знає правду, сказав Єрмак журналістам, і в повідомленні, надісланому саме цим журналістам, Єрмак не уточнив, яким чином або коли саме планує поїхати на передову, і також не захотів спілкуватися більше з журналістами і кинув слухавку, пишуть журналісти видання The New York Post. Можливо, і знервований дійсно, бо ситуація неприємна для нього. Ми ж очікуємо подальшого розвитку подій стосовно Міндічгейту, тому що це справді дуже важливо. Аби розуміти, хто ж з найвищих ешелонів влади, як каже єврокомісар, залучений до корупційних схем, чи будуть підозри, ще раз наголошу, Єрмаку, чесно кажучи, я дуже сумніваюся в цьому.